Слава Україні! Сьогодні в нас соціальне опитування від театру "Край". Питаємося людей от в нашому прекрасному місті Золочеві, що для них означає День вишиванки. Погнали! Будь ласка, що для вас взагалі символізує сьогоднішнє свято, тобто День вишиванки?
День вишиванки — це код нації. Особливо для мене, вишиванку вишивала моя мама. І це для мене гарне велике свято.
Добре, дуже дякую. І ще такий невеликий презентик особисто від нашого театру.
Дякую.
Для мене вишиванка — це символ краси, це оберіг, це символ національної гордості. Ну і як для кожного українця це є якийсь символ України навіть у певній мірі. Ну і також вишиванку передавали завжди з покоління в покоління. Це як символ такої національної гідності. Ну і це така святиня, можна сказати, для кожного українця і для мене також. Вишиванка — це особливий такий, знаєте, таке вбрання, яке символізує кожного українця.
Так,
Це символізує нашу незламність, нашу волю.
Все, дякую. Це від нас такий невеликий, але приємний подарунок.
Дякую.
Тобі дякую.
Доброго дня. Знаєте, який сьогодні день? Правильно, ми, Золочівський молодіжний театр "Край", робимо такий невеликий флешмоб опитування. Скажіть, будь ласка, що для вас взагалі символізує це свято?
Пам'ять про вишиванку.
А ще щось може?
Це як традиція.
Ну, це, я знаю, українське свято, так сказати.
День української культури. Дякую, це від нас невеликий презент.
Дякую.
Що для вас означає День вишиванки?
Що для мене означає День вишиванки?
Так.
День вишиванки — це день, коли ми повинні пам'ятати про свою культуру, про свій народ і про свої традиції.
Дякую, це від нас невеликий презент.
Дякую вам.
Оберіг наш.
Гаразд, дякуємо. Прийміть від нас такий невеликий, але скромний, але все одно приємний подарунок.
Для вас означає День вишиванки?
Свято наше українське.
Дякую.
Сьогодні ми, Золочівський молодіжний театр "Край", організує такий невеликий флешмоб опитування. Що для вас взагалі символізує українська вишиванка і взагалі сьогоднішній день?
Українська вишиванка — це Україна, це наша історія, це наша сутність. Українська вишиванка — це наше багатство, це все, що Українська людина, українці споконвіку надбали все, що ну, створилося от в думках, в ментальності українців, це закладено в вишиванку. Це наша ідентичність, це наша, ну, тобто за вишиванкою нас і бачать, і цінують в світі.
Ми знімаємо такий невеликий флешмоб, опитування серед золочів'ян. Що для вас взагалі символізує сьогоднішнє свято, ну і взагалі українська вишиванка, що для вас символізує?
О, це дуже таке складне питання вишиванки. Було закладено ще далеко-далеко до нашого краю прийшло. День вишиванки в мене асоціюється з вільністю українського народу. Ну, хочеться, щоб нарешті наступив мир і, можливо, наша вишиванка і символізує мир в нашій країні.
Так, дякуємо.
Хочеться побажати, щоб наскоріше настав той мир.
Дякуємо. Також прийміть від нас такий невеликий, скромний, але приємний подарунок.
Дякую.